Вітаю всіх. Бачу стрічку Тіктока, і я розумію, що потрібна порада від карт для тих, хто не може відпустити минуле. Для мене дивує, особливо Донецька область, що постійно фото ключів, прописки. Люди цим собі блокують майбутнє. Ключі. Що таке ключі? Ключ – це відкриваються двері будь-які для вас, а також це на ключі, на паузі стоїть. Розумієте? Тому треба це відпускати і жити далі. Якщо це неможливо повернути в першу чергу, і те, що відбувається, для мене дивно. Робиться з цього таке, що так, розуміємо, що на Донбас принесли в жертву, так, там погано. Але все залежить від того, як люди це преподносять і як люди це несуть в маси. Просто виходить з того, що я бачу, що люди стають в роль жертви, чого ні в якому разі не можна робити. Треба жити далі, відпускати це минуле. І я вам скажу про себе. Я коли виїжджала у двадцять другому році, ключів від квартири в мене не було. Мало того, документів також в мене не було з собою на житло. Я їжу без ключів. У травні я виїжджала без ключів. Я не прив'язую ключами себе нікуди. Мене, я, мав, я коли приїхала, мені відкрили двері, я навіть забула ключі свої забрати. Скажу більше. Тобто, психологічно я відкрита людина. Ось що не вистачає багатьом, на жаль. Тому треба порада від карт для тих, хто не може відпустити минуле і живе минулим. А треба відпускати, ви ж розумієте, минуле не рятує. Для тих, хто не може відпустити минуле і їм живе. Порада від карт. Як завжди, три варіанти. Як завжди. Подарунок долі. Те, що ви живете і можете жити далі, це вже подарунок. Перший варіант. Зміни. Раптові зміни. Тобто це повинно зробитись ось так. Ви знаєте, все. Досить, я так більше не можу. Тобто, людей підкосило, так, але треба змінити в голові, що так більше не можна, і, і жити вже по-іншому, мислити по-іншому. Друге. Рух. Рухатися вперед, рухатися далі. Тобто ви вже виїхали, це вже перший крок. Далі рухатись, там нове житло, нове обживання, все нове. Та новий побут, новий посуд. Це також нове. Знову про себе скажу, я у Львов, коли приїхала, без посуду ж зовсім все купила нову чашечку, тарілочку. Знаєте, красиве, можна подивитись навкруги і побачити красу. Навіть піжамку собі купила і такі угі кімнатні. Так раділа і ним. Накупила всякого шкарпеточки, такі красиві купила з ялинками.
Наприклад, я вам розповідаю, що я побачила в метро. Я тоді бігала. В той же день, коли, коли приїхала, я побігла в то метро. І накупила собі всяких цікавих речей. І мені було досить комфортно. Так, третій варіант. Допомога. А це третій варіант – це підтримка, допомога. І це вже коли людина сама не вивозить і не справляється, і реально потрібна допомога. Кого випав цей варіант, звертайтесь за допомогою до інших людей, бо самі ви не вивозите, у вас вже наступив, наступив предел, як кажуть. Давайте бути адекватними людьми, тому що ситуація, ви бачите, яка, і нам доведеться жити в цьому суспільстві. І казати про повернення додому в деяких випадках просто неможливо, бо це неможливо. І треба сприймати вже нову реальність. На жаль.